Добрий день! Ви дивитесь програму, у якій ми відвідуємо робочі місця людей різних професій. І ні, ми не завітали сьогодні до супермаркету, а побачимо, як виготовляється чи не найкраще торгівельне обладнання в світі. А екскурсію заводом Modern Expo нам проведе директор виробництва Ігор Мордас.
Ми створюємо робочі місця керівників дуже близько до тих працівників, які безпосередньо створюють цінність і виконують певну роботу. Тому фактично сьогодні керівництво конкретного цеху знаходиться максимально близько до своїх підлеглих. Ну і в тому числі я планую переїхати також на виробництво, спуститися на перший поверх. Також будується спеціальна кімната, в якій я буду знаходитись поряд біля своїх підлеглих. Це принципи побудови бережливого виробництва, принципи системи Toyota.
Бачу, у вас тут якась структура управління. Там є ви як директор департаменту виробництва і о, працівники. Тобто тут розподіляються обов'язки, я так розумію.
Е, так, звичайно. Знову ж таки, з тої самої системи е, є такий принцип п'ять ес. п'ять ес – це, ну, один з, так, фактично, це організація робочого місця. І е, отакими кольорами розподілено цех по зонах відповідальності. Тобто кожна зона має свою е, групу відповідальних осіб за цю зону. Звичайно, що люди приходять, міняються, тобто зміна приходить, наступна зміна. Тому є фотографії, і кожен працівник бачить, за яку зону він відповідає. Наприклад, червоний колір означає, що це зона там конкретно фарбувальної лінії, де показана візуалізація. І в цій зоні відповідальні отих там вісім чоловік, які зараз є на зміні. Зміна змінюється, новий шаблончик вставляється і наступає відповідальність для іншої зміни. Ну, таким чином ми долучаємо своїх працівників до участі в якихось проєктах. А це проєкт, який серйозний, і ви бачите, що тут чистота, порядок, це фактично наводиться цими ж працівниками, які тут працюють. Дротяні вироби. Вони фактично от зараз на лінії йде зборка, тут вони якраз деталі оці напівфабрикати виготовляються. Тобто максимально короткий час очікування має бути деталей, в ідеалі, коли його взагалі немає. Бо очікування – це є втрати.
Я пропоную подивитись на комірку, яка створена працівниками цього цеху. Це цех касових боксів. Метал, який в так званий магазин металу, приїжджає сюди. Звідти хлопці забирають його на лазерну порізку. Лазерна порізка вирізає, відразу ж подається на стіл до листозгина. І листозгин, хлопці, на, які працюють на листозгині, вони перегинають ці деталі, зложують на такі візочки на колеса, які не потребують додаткової ну, техніки для перевезення. І вона транспортується відразу на фарбувальну лінію, там же завішується на конвейер і фарбується. Таким чином ми мінімізували оці міжопераційні втрати для перевезення, бо транспортування – це також втрата, вона не приносить цінності. Тобто ми цінність розглядаємо як те, що, за що клієнт платить нам. Оце цінність. Він не платить нам за те, що ми перекладаємо з піддона на піддон. Ми не платимо за те, що ми транспортуємо по території заводу якісь свої деталі. Що таке система ідей? Це працівник може подати ідею і за цю ідею отримати гроші. Якщо він е, є декілька варіантів ідей, то є проблема, яку працівник не знає, як вирішити, і він тоді її записує. Якщо він її записав, це означає, що він вже, вже отримує якусь винагороду за те, що він побачив цю проблему. Якщо він ще запропонував вирішення, він отримує більшу винагороду. А якщо він ще й впровадив це сам в життя, ну то це взагалі винагорода ще більша. Я е, прийшов на це підприємство ще в дві тисячі першому році. Звичайно, тоді було там фактично нас в районі тридцяти чоловік загалом на підприємстві. Було не так багато обладнання. Я працював на листозгині. Зараз, ну, тут його немає, але він ще є у нас, цей листозгин. От, і е, він фактично, це мій був перший досвід роботи на такому великому виробництві, яке дозволяло виготовляти на таких серйозних машинах обладнання. Мені це подобалось, я працював. Ну і, звичайно, напевно, там риса стати кращим у своїй сфері, вона якби, напевно, повинна бути притаманна кожному і мені в тому числі. Тому я хотів стати кращим в своїй сфері. Звичайно, що приємно, що власник і сьогодні генеральний директор цього підприємства Петро Павлович Пилипюк будує таку систему, яка дозволяє кожному працівнику, який хоче чогось досягти в цьому житті, здобувати е, своїми силами, рости в кар'єрному рості. Ну і прикладом, е, ну, себе, себе можу стати, назвати прикладом.
Система п'ять С включає організацію робочого місця теж.
Звичайно, це якраз і створена така система, звичайно, знову ж таки, тими самими японцями, які дозволяють мінімізувати втрати, які можуть бути на робочому місці працівника. Що дозволяє принципи п'ять С? Це те, що Е, кожна річ знаходиться на своєму місці. І працівник у разі потреби дуже швидко їх знаходить. Тобто він не втрачає час. Ну, самі знаєте, що інколи на кухні можна ніж покласти в такому місці, де його не знайти. А якщо ви знаєте точно, що ви завжди в одне й те саме місце ложите, то у вас завжди е, проблем з пошуком ніколи не буде. Оце якраз е, набір ключів, які от знаходяться в спеціальному ящику, вони також зроблені візуалізація, тобто вирізається контур деталі і наклеюється на задню стінку. Тобто навіть якщо ми е, передаємо зміну від одного працівника до іншого, то принаймні працівник, прийшовши, і один погляд достатньо до того, щоб зрозуміти, все там на цьому місці є чи немає. От. Для цього створена така, в принципі, система п'ять ес. Фарбувальна лінія собою представляє приблизно той самий роботизований комплекс, який е, рухається постійно по конвеєру деталі. Деталі завішуються на конвеєр згідно спеціальної схеми і в результаті проходить підготовку. Тобто пройде процес миття деталей, нанесення шару нанокераміки, яке дозволяє покращити адгезію, покращує властивості нашої продукції до впливу навколишнього середовища. Потім нанесення порошкового покриття в спеціальній камері, заїжджає в піч, спікається при температурі сто вісімдесят — двісті градусів, в залежності від виду порошкового покриття. І тут виходить вже з конвеєра деталь. Збирають і передають на упаковку. Фактично час від зняття з конвеєра до упакування і наклеювання етикетки конкретної вже під конкретного клієнта, ну, мінімізований. Тобто це може тривати там, в залежності від виду продукції, від п'яти хвилин до двадцяти хвилин і вже зданий. Сьогодні в нас замовлення від моменту подачі на машину і до здачі на склад проходить орієнтовно від трьох до чотирьох годин. Тобто настільки мінімізували виробничий цикл. Цех виробів з деревини випускає продукцію, продукцію, яка може бути з деревини, може бути з Д С П, може бути з М Д Ф, може бути з штучного каменю, поєднання з металом і так далі. І знову ж таки, тут, тут також не оминули принципи кайдзен цей цех, і тому тут побудовані комірки за принципом таким, що обладнання ми перемістили. Пилка, яка розпиловує заготовки, відразу за ним стоять два оброблювальних центри, і відразу ж після оброблювальних центрів стоїть група людей, які забирають з обладнання і починають зборку тих чи певних технологій. І фактично через декілька етапів ми бачимо вже готовий виріб, запакований з етикеточкою, яка готова до відправки на склад. Тобто фактично одна задача на цілу комірку. Запустили задачу, хлопці швиденько її мають виготовити, ну, звичайно, по принципу, по технологічному процесу все дотриматись і виготовити продукцію, здати її на склад. Це основне.
Modern Expo має свої філії в Європі і в Дубаї, зокрема. Е, Для якої країни ви найбільше виробляєте продукції все ж таки?
Ні, історія складається так, що наш клієнт поміняв напрямок. Фактично Росія була основним клієнтом нашим до певних подій. Сьогодні це Україна, Білорусія, це країни Європи. Це більше. Сьогодні Арабські Емірати беруть великі кількості. Фактично за останні роки це дуже помінялось. Країна, яка споживає найбільше нашого обладнання, і ми орієнтовані більше на європейський ринок для того, щоб ввійти туди. Звичайно, це непросто. Сьогодні наші продажі, наші менеджери з продажу, вони працюють інтенсивно над тим, щоб здобути клієнта європейського. Там величезний ринок, туди можна багато продукції випускати, забезпечивши при тому наше підприємство роботою, наших людей. Ну і, звичайно, це, це правильно, коли ми створюємо цінність і продаємо її в інші країни. Вважаю, що для нашої економіки це правильно. І кожна людина повинна принаймні за цим задуматись, наскільки це добре для нашої держави, коли ми виготовляємо продукцію і експортуємо її в інші країни. Це цех брендованого обладнання. Сьогодні він один з провідних по наповненню замовленнями і найбільш чисельніший цех. Сьогодні налічує там фактично в районі чотирьохсот чоловік. Тут є і електрична частина, яка виготовляється в нас, тут є і зборка, фарбування, лазерна порізка, і оброблювальні центри для пластмас. І тут же ж вони входять в процес зборки. Тобто ви бачите, що на фарбувальну лінію завішується продукція, відразу йде по конвеєру, приходить з конвеєра прямо до робочих місць складальника, яке оснащено спеціалізованим інструментом, знаходиться максимально близько до конвеєра, щоб людина не перекладала з піддона на піддон цю продукцію, а відразу взяв в руки. Такий є принцип одного касання. Тобто взяв в руки, зробив і положив вже готову там запаковану продукцію, яку запакували в коробку, наклеїли етикетку і відправили на склад, звідки вона буде відвантажитись вже клієнту. Це якраз територія Модерн Інженірінга, окрема компанія, яка виготовляє обладнання, на якому можна вже виготовляти нашу продукцію. Сьогодні це вже ще один прокатний стан, який от проходить фактично фінальні зборки, фінальні випробування. І тут ми бачимо вже певні зразки, які виготовлялися на ньому, тобто йде підлаштування, і буквально там за тиждень-два ми вже будемо його встановлювати безпосередньо на виробництві у себе і виготовляти вже на ньому продукцію.
Ну, от ми зайшли, світло включилось. Тобто енергозберігаючі технології також фактично на всьому підприємстві впроваджуються для того, щоб все-таки економити електроенергію. Ну і плюс, скажімо, там умивальники, які винесені фактично не в окреме приміщення, вони якби по ходу руху працівників з цеху в роздівалку, вони знаходяться. Тобто заходиш, плюс до того крани, які не потребують відкривати, тобто на сенсорах людина підставляє руку і е, помила руки. Тобто то також енергозберігаючі технології. Ну і плюс без дверей не потребує там десь заходити. Можливо, не всі так підприємства навіть в Європі такі речі організовують. Ми для себе зрозуміли, що це правильний шлях. Ми ним йдемо і впроваджуємо все для того, щоб мінімізувати якісь втрати. Втрати можна навіть в побутовому рівні. Ті, хто вже реально зрозумів, що таке бережливе виробництво, вони можуть вже його використовувати і на домашніх умовах. Тобто, звичайно, з воду, світло – це одне.
Воду берегти, світло.
А друге питання, що знову ж таки, як ми виконуємо певну роботу домашню, то можна ж її по-різному виконати. Можна там втрат нарахувати багато. Мріяли про те, що ми колись в Київ будемо продавати нашу продукцію, бо це тільки було Луцьк. Тобто, але з часом, з часом ми зрозуміли, що ми можемо поставляти у всі країни світу, не тільки в Київ возити продукцію.
Що ж, е, ще е, запитаю. Ми побачили те, що о, умови праці тут для працівників дуже хороші. Е, керівництво знаходиться поруч із е, звичайними працівниками. А все ж, як ж до вас потрапити на роботу?
Е, Дуже просто. Треба, е, як мінімум, мати бажання, ну і певні навики. Звичайно, ми цінимо працівників, які вміють читати креслення. Якщо це говорити за робітничі спеціальності, якісь інженерні е, спеціальності, тому що без технічного, без технічних знань, без знання креслень тяжко, скажімо, пояснити завдання дати людині. Це, до речі, якраз один з керівників цього цеху, це Анатолій Тернічук. Він якраз один із тих активних впроваджувачів бережливого виробництва.
Доброго дня, Анатолій.
Тому Анатолій сьогодні, можливо, один з експертів, можливо, по впровадженню бережливого виробництва являється. І от на таких, таких людей, як Анатолій, як ще інші керівники цехів, фактично і базується моя діяльність, тому що з такою командою, з такими хлопцями можна реально впроваджувати бережливе виробництво.
Я так зрозумів, що ви е, ба- багато береж- е, аспектів бережливого виробництва впровадили, а от який вважаєте найважливіший?
Найважливіший? Ну, це, мабуть, е, найважливішим є вселити людям е, віру, впевненість, що це потрібно безпосередньо працівникам.
Тобто, все ж таки людина у вас на першому місці.
Звичайно.
Е, Це в нас е, пілотний проект в цеху, так званий інструмент висвітлення ідей, озвучення проблем для працівників. Е, Ну, за- загалом ця процедура у нас дос- досить давно працює, ну, але раніше ми просто на певній визначеній формі, на бумажці, на паперці людина мала змогу описати проблему, яку вона бачить чи в себе на робочому місці, чи загалом в цеху будь по відношенню до будь-яких з аспектів, чи це е, організація виробництва, чи це охорона праці. Ну і е, м, ці ідеї висвітлені якби і мотивуються і матеріально, і в той же час це таким чином має людина е, змогу озвучити свою думку, показати свою проблему. От, зараз же ми, у нас пілотний проєкт є автоматизації цієї речі, е, висвітлення ідей. Тобто працівник просто перепусткою ідентифікує себе з системою, вносить свою проблему, яка відразу попадає на розгляд там, керівництву, якісь коригувальні дії від, е, відповідно е, визначаються. Ну і знову таки людина стимулюється, і як і в, е, активні, активні люди в цій е, системі ідей е, стимулюються і кар'єрним зростом, і, звичайно, і матеріально. І, ну, це великий плюс, це, власне, є один з тих майме- моментів кайдзена, залученості, про який я щойно сказав. Без людей, е, без їхньої залученості навряд чи можна було б там робити ті- такі кроки, як, як ми зробили на, на сьогоднішній день.
Це лабораторія. Гальванічна е, дільниця потребує супроводу технологічного. І в цій лабораторії здійснюються, відбираються певні проби, робляться певні аналізи, тобто моніториться процес покриття певними технологіями.
Тобто ви на своєму досвіді е, теж розробляєте навіть певні якісь технології.
На сьогодні завдяки, знову ж таки, от Тарас Остапюк, який керівником гальванічної дільниці, сьогодні він е, сам по освіті хімік, і він, як на мене, скажімо, досить прогресивний в тому плані, що він вивчає і передовий досвід, вони їздять і в Європу, дивляться на ті лінії, на ті досягнення, які є в Європі, і беруть досвід у них, приїжджають сюди і впроваджують це в життя. Тому є кілька проєктів, це фактично вже на сьогоднішній день три гальванічних лінії побудовані завдяки, скажімо, хлопцям, які працюють в цьому цеху. Ну і очисні споруди, які вже запрацювали у нас в минулому році, так? От, і вже сьогодні працюють завдяки цим хлопцям, які у нас працюють. Ну, і пропоную на гальванічну дільницю. Гальванічна лінія – це вироби з дроту або з інших матеріалів, і вони по спеціальній програмі, тобто автоматизованій, проходять весь цикл обробки, покриваються, е- і хлопці знову ж запаковують, наклеюють етикетку і відправляються на склад під конкретне замовлення. Ці лінії, оці, що тут ми зараз бачимо, виготовлені силами цих хлопців, які працюють в цьому цеху.
Тобто вони самі спроєктували, виготовили і фактично експлуатують. Тобто потенціал у хлопців серйозний. Сьогодні ми, напевно, можемо навіть пропонувати іншим компаніям свої гальванічні лінії. Написи, отам можна на стіні побачити зразки. Оце все робиться на цій машині. На матеріалах, які можуть бути аракалом, пластиком, деревом, металом, Д С П. Все може на, на будь-який матеріал може нанести цю продукцію.
Go Modern.
У кожної компанії, напевно, є своє гасло. Сьогодні ми працюємо з цим гаслом Go Modern. Чому?
Будь сучасним.
Так. Тобто стань сучасним, так? Ми говоримо Modern Expo, Go Modern. Це таке гасло і така речівка, яка може використовуватись на будь-яких заходах.
А є якісь унікальні ваші вироби, які можете тут показати, чого немає, можливо, навіть ваших конкурентів?
Ну, скажімо, що, напевно, кожен продукт десь унікальний своїм чином, тому що він має свою конструктивну, свою конструкцію, яка не повторюється, в принципі, ні в кого жодного. Вони десь більш, ну, торгове обладнання, стелажі, вони більш-менш схожі. Але, скажімо, якщо вже в деталі купати, то тут він може бути в кожен свій індивідуальний. Тому тут якби не можна сказати, що він не є унікальним, він унікальний, але не можна сказати, що він надунікальний, тому що це якраз принцип того ж самого стелажа. Головне, що от конструктивні елементи отут якраз і є в цьому відмінність.
Дякуємо, Ігорю Михайловичу, за те, що все показали. Дякуємо за те, що робите таку о, хорошу продукцію, і бажаємо вам, звичайно, успіхів у майбутньому.
Так, і вам дякую, і вам успіхів у ваших справах.
Сьогодні ми познайомилися з вами із роботою українського виробника, який руйнує усі стереотипи про українську продукцію. А виробляють її саме у Луцьку, чи не найкраще торгівельне обладнання у світі. А куди ми завітаємо наступного разу, ви побачите вже у новому випуску програми «Робоче місце». Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливими і Go Modern!